Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємося із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде юрист, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олександр Качура. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Україна формує коаліцію на підтримку створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів Росії в Україні. Це буде відбуватися у Гаазі. Які країни вже готові увійти до цієї коаліції, а які найбільш проблемні?
Ну, я насправді хотів би сказати, по-перше, що дійсно зараз відбувається процес створення трибуналу, і ми от нещодавно у нас був такий, я б сказав би, юридичний Рамштайн, як ми його називаємо, який відбувся у Львові. Там були і генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки, і генеральні прокурори європейські, наш генеральний прокурор також мав честь прийняти участь в цьому заході. І ми себе зловили на думці, що іще буквально там десь, ну, може, 8 місяців назад, то ніхто це серйозно не сприймав питання. Ну, трибунал, який трибунал? Ви тут взагалі виживіть, люди добрі. Тобто збережіть свою країну, про що можемо говорити? І трибунал над ким? Над Путіним? Ну як таке може бути? Тобто зараз, на сьогоднішній день, це вже стало реальним. Всі розуміють, що це неминучий процес. І трибунал над Путіним, над його поплічниками, над Лукашенком, я впевнений, в тому числі, він відбудеться. Зараз йде мова про механізми.
А які механізми буде?
Традиційно я б тут би сказав би на ваше питання, конкретизував би відповідь. Традиційно це, звісно, ті країни, які знаходяться в Східній Європі. Тобто це країни Балтії, це Польща, це ті, хто безпосередньо постраждав від агресії раніше чи Російської імперії, чи СССР, Радянського Союзу, чи зараз. Тобто вони розуміють, і вони одні з перших приймали це рішення. Такий, я б сказав би, вектор, який, я тут погоджуюсь зі словами президента Зеленського, те, що в нас питання з союзниками Росії – це Африка, це Азія. Там дійсно всі 30 років, ну, якось так недоопрацьовували дипломати, і зараз треба там потужно вже консолідувати зусилля. Я розумію, що навіть є африканські країни, я не буду казати, які, тому що у нас є домовленість, у нас є робоча група, яку створив президент по напрацюванню саме цього питання, ведуться переговори дипломатичні, але навіть африканські країни є прихильники створення міжнародного трибуналу для Путіна. Тобто це дійсно повинен бути прецедент, який не дасть потім в майбутньому вчиняти агресію. Це не тільки питання України, це питання всієї світової безпеки і справедливості у всьому світі.
Чи може бути майданчиком ООН саме тим майданчиком, де ми зможемо об'єднати державу політично?
Ну, тут теж я можу апелювати до слів президента. Він сказав, що це саме той майданчик, який нам підходить однозначно. І створення трибуналу, він якраз і починається з політичної підтримки. І оскільки є Радбез ООН, де Російська Федерація має у нас блокуючий голос, на жаль, така система безпеки, вона недосконала. Я взагалі вважаю, що їх там не повинно бути. Я не розумію, якого чорта вони там роблять в Організації Об'єднаних Націй, тому що вони начебто правоприємник Радянського Союзу, так це можемо і ми сказати, що ми правоприємник, ми там будемо. Тобто це питання взагалі легітимності, але маємо те, що маємо, як казав колись президент перший, і вони там є, тому єдиний сценарій – це прийняття рішення Генеральної асамблеї ООН, потім ми підписуємо угоду з ООН, і країни приєднуються і створюють цей трибунал. Тобто це єдиний на сьогоднішній день механізм, правильно, я думаю, я надію, що в найближчий час Генасамблея ООН, тобто це не заборонено, якщо прийме більшість країн таке рішення про створення трибуналу, це буде легітимне рішення, яке буде абсолютно в усьому світі визнаватися і до нього будуть приєднуватися.
Мені здається, безпека ООН не підтримає рішення трибуналу.
Радбез, звісно. Тобто тут питання йде про рішення Генасамблеї. Тобто Генасамблея приймає рішення, такий механізм передбачається, потім генеральний секретар уповноважується, він підписує відповідну угоду з Україною, потім інші країни приєднуються. Тобто ось такий механізм передбачається. Тобто я думаю, що це, оскільки якраз і ООН створювалася якраз для безпеки, але, на жаль, ми знаємо, що вона не виконує свою функцію. І якраз після того, коли ми переможемо, після того, коли приймемо рішення і буде засуджений Путін та його поплічники, нам треба буде взагалі обдумати, що треба подальшому робити. І на прикладі України, думаю, що Україна стане таким амбасадором, навколо якого об'єднаються в Європі. Треба буде думати про нові гарантії безпеки, про переосмислення діяльності всіх організацій, про переосмислення всіх союзів військово-політичних. Тобто я думаю, що це нас чекає, цей переломний момент, він вже настане в найближчий час.
Чи можливі інші механізми суду над країною-агресором, окрім трибуналу?
Можна сказати, що в світі після Нюрнбергу там тільки декілька було таких прецедентів. І дійсно, ще раз вам кажу про те, що не всі країни вони вірили в те, що це можливо взагалі колись буде створити. І зараз якраз під лідерством президента Зеленського, і в тому числі і Андрій Смирнов, це профільний заступник Офісу керівника Офісу президента, і Андрія Єрмака, зараз це все відбувається. Альтернативи, я бачу зараз заяви деяких наших партнерів, тому що вони по-справжньому партнери, але бачу тут, можливо, чи непорозуміння, чи це з якоюсь іншою метою робиться. Вони кажуть про так званий гібридний трибунал, про гібридний суд. Це коли створюється суд на базі нашого національного суду з залученням міжнародних суддів і експертів. Тобто я вважаю, що цей варіант категорично нам неприйнятний для України. Ми повинні наполягати тільки на створенні міжнародного суду, який буде засуджувати вище політичне керівництво, і це дасть можливість подолати так званий імунітет. Імунітет про те, що міністр закордонних справ, президент, міністр оборони, вони не можуть засуджуватися.
Так, це нам дуже важливо.
Тому тільки легітимність, коли приймати будуть більшість країн, таких як Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, європейські країни, тільки тоді це буде визнаватися в усьому світу, тільки тоді цей механізм запрацює. Прихильники гібридного сценарію, я якраз зустрічався нещодавно, приїжджав в Київ дуже відомий юрист, доктор Еліс, він зараз президент Міжнародної асоціації адвокатів, він приймав участь і в багатьох інших створеннях трибуналу, це і сербський, і Ірак, там і він навіть в Камбоджі приймав участь в судових процесах. Тобто він тут за мною точно погоджується, що створення такого гібридного трибуналу це буде нас спускати до рівня якихось міждержавних конфліктів. Тобто ми створимо тут, Росія там когось засудить, ми тут. Тобто це буде мінімальна легітимність. Тому ми повинні тільки боротися за варіант того, коли це буде міжнародний трибунал через рішення Генасамблеї ООН, залучення максимальної кількості країн.
Це і буде механізмом, так?
Так, так. Тобто гібридний сценарій, тобто зараз, точно зараз неприпустимий, на мій погляд.
А щодо створення часових рамок трибуналу?
Ну, це тільки, я думаю, що Господь знає, коли ми переможемо і коли відбудеться вже і засудження тих, хто вчинив злочин агресії щодо України. Але ми в цьому точно впевнені, що це відбудеться. І я чую зараз уже і сигнали офіційні і неофіційні по дипломатичним каналам, і при особистому спілкуванні, те, що може це відбутися навіть до кінця року. Але це, я б сказав би, з моєї сторони обережний оптимізм. Тобто це не так, що воно точно буде. Я бачу, наприклад, те, що кажуть представники Держдепу Сполучених Штатів Америки, вони кажуть, що це може влітку відбутися. Тобто, ну, давайте будемо для цього все робити, але я більше б це сприймав, мабуть, як сигнал більше. Як сигнал того, що це потрібно зробити, і те, що така країна, яка є ключовою зараз в допомозі, це наш ключовий стратегічний партнер, вона дає сигнал всім іншим країнам, те, що треба це зробити. Я більше це так сприймав.
Коли ми зможемо отримати конструкції щодо відповідальності країни-агресора?
В згаданій мною робочій групі, яку створив президент, ми напрацювали вже варіанти. І, до речі, Андрій Смирнов, він якраз презентував і послам G7 навіть, і проєкти угод, і сценарії, і того, як це може відбуватися. Я думаю, що це не кінцевий варіант того, як це все запрацює. Але я надіюся, що після того, коли Генасамблея ООН вона прийме рішення, ми після цього вже отримаємо конкретні кроки, конкретні, скажімо так, дорожню карту для того, щоб реалізувати це.
А як можливо притягнути до відповідальності Путіна, Шойгу, Лаврова? Як це взагалі?
Можливо.
Ну, це відбувається наступним чином. Створюється трибунал, тобто відбувається розслідування, а злочин агресії, це як казав я колись на нараді був і Андрій Борисович Єрмак, каже, Боже, Качура каже, сказав тільки що, каже, який жахливий злочин, як він називається. Тому що злочин агресії, він називається якраз материнським злочином. Тобто mother crime, так зване. Тобто це означає, що злочин геноциду, воєнні злочини, злочини проти людяності, тобто вони б не відбувалися, якби не був злочин агресії. Тобто коли Радбез Російської Федерації на чолі з Путіним прийняв рішення напасти на Україну, повномасштабне вторгнення вчинити, і ще з 2014 року це почалося, тобто вони тоді вчинили злочин агресії. Тобто і на сьогоднішній день, на жаль, механізмів немає. У нас є Міжнародний кримінальний суд, який дозволяє притягнути за воєнні злочини. Так, дійсно є такий механізм. Але оскільки так званий є політичний цей імунітет у Путіна, Лаврова і інше, тобто для цього тільки створення трибуналу, приймається рішення, розслідується, а там треба тільки подивитися його звернення. Він же ж конкретно казав, що він буде робити, що він хоче знищити український народ, що він саме за цим стоїть рішенням, яке приймалося про агресію. Тобто ми дивимося, це аналізуємо, видаються ордери, і як тільки Лавров або Путін потраплять в повітряний простір країни, яка доєдналася, я впевнений, що таке може абсолютно відбутися, або на території цієї країни, то його одразу затримують, наручники і до Гааги. І це дуже добре, що якраз це якраз символ того, що Гаага – це ж таки юридична столиця по притягненню до відповідальності, і дуже добре, що вони погодились, це дуже символічно. Я надію, що ми там побачимо і Путіна, і всіх його поплічників. А ви уявіть, наприклад, міністра закордонних справ, який не може, окрім Африки, десь там, ви пам'ятаєте, відомі всім фотографії, або ще десь там в Ірані, і ще в якихось країнах тільки можуть приймати участь. І це ж буде сигнал і російському народу, що і так уже йде не туди. Тобто я розумію, що в них обмежені якісь там є потреби, тобто вони більшість з них 90% ніколи за кордоном, на відміну від українців, не були, нічого не знають, навіть закордонних паспортів немає. Тобто, але це їх проблеми. Я думаю, що якраз ізоляція російської влади за допомогою вироків трибуналу, вона стане каталізатором змін і розвалу самої Російської імперії в вигляді зараз Російської Федерації.
А хто буде головними свідками для майбутнього трибуналу?
Ну, тут я думаю, що свідки будуть в будь-якому випадку залучатися, міжнародні експерти їх визначать. Зараз важко говорити про те, хто це буде і які країни. Я думаю, що тут більше будуть в першу чергу аналізуватися рішення і дії юридичні, які вчиняв Радбез Російської Федерації щодо агресії, щодо початку так званої цієї спеціальної операції, щодо анексії наших територій. Тобто саме в контексті це буде юридично, тобто це будуть документи Російської Федерації, які будуть аналізуватися, і на підставі них вже буде виноситися питання про притягнення до відповідальності тих, хто вчинив злочин агресії.
Починаючи від березня 2022 року, особливо в Бучі та Ірпені, весь світ спостерігав і понині спостерігає злочини геноциду Російської Федерації в Україні. Чи легко буде під час міжнародного трибуналу саме злочин геноциду?
Ну, це насправді наша трагедія, це великий біль, і про це і казали перші особи неодноразово в нашій державі, тому що той перемовний процес, який міг би бути, він уже абсолютно став неможливим після того, коли ми приїхали в Бучу, в Ірпінь, коли побачили ті звірства, які там відбувалися. Але це все наслідок агресії. Тобто геноцид – це вже наслідок агресії. Тобто це інший злочин, за який будуть нести ті, хто прийшли на нашу землю гвалтувати, вбивати, знищувати, мародерити. Тобто вони за це понесуть відповідальність безпосередньо військові. За злочин агресії якраз це стане матеріалом, в тому числі доказом тих наслідків значних, які принесли ці жахіття для українського народу за допомогою рішення керівництва Російської Федерації, вони стануть основою точно.
Давайте поговоримо про портал. Зазначено, що він про пряме волонтерство без посередників, коли людина сама вирішує, кому і як допомогти. Ви є ініціатором проєкту. Як допомогти постраждалим від російської агресії і подати запит самим постраждалим?
Ну, ми дійсно, я думаю, що як і мільйони українців або пішли до Збройних сил України, або займались волонтерством, допомагали військовим, щоб вони могли захищати нас. І з перших місяців ми на собі відчули проблеми ті, які є, і у цивільного населення. Ми зрозуміли, що ми не можемо всім допомогти, тому що я, наприклад, я ж казав, що в мене, я тут сьогодні сміявся з товаришем, що в мене там двоє штанів залишилось, дві пари одягу якогось, там, взуття і так далі. Тобто я все майже пороздавав тим, хто їздили. Так, це багато в кого, так і дитячі там речі, і все інше. І дійсно, ми тоді зрозуміли, що треба глобалізувати цей процес. Ми побачили запит того, що люди хочуть допомагати один одному. І ми побачили те, що є певний рівень, на жаль, недовіри, тому що є ті, хто компрометує волонтерський рух, благодійні фонди.
Так.
І тому ми вирішили з'єднати людей, які хочуть допомогти, які потребують допомоги. Тому ми створили з перших місяців повномасштабного вторгнення якраз портал «Поряд», на якому можна, там є, наприклад, такі розділи, як одяг, їжа, ліки, транспорт, тому що багато людей, які виїжджали з окупованих територій, вони між собою з'єднувалися. І навіть у нас були випадки, коли в окупованому Херсоні через наш портал люди, які потребували життєво необхідних ліків, які, наприклад, там для діабетиків, для інших, тобто вони між собою, люди знаходили, в когось ці ліки є, в когось немає, вони між собою на порталі об'єднувалися. І на сьогоднішній день більше ніж 70 тисяч заявок є. Тобто вони весь час так от циркулюють, тобто закриваються якісь заявки, ми бачимо, що люди реально заходять і допомагають один одному. Тому дійсно от портал, він працює зараз, і нас, до речі, визначили в топ-5 порталів для переселенців, таке видання Мінт Воно дійсно дуже просте в декілька кліків. Як допомогти в декілька кліків зайти, так і отримати допомогу. І ми бачимо позитивні відгуки від людей, які дійсно вже отримали допомогу. І це десятки тисяч людей. І це проєкт, я думаю, який ми будемо ще розширювати навіть після повномасштабного вторгнення, коли ми переможемо, ми будемо в будь-якому випадку продовжувати цей тренд, тому що людей, які потребують допомоги, їх, на жаль, буде багато, і навіть після того, коли вже це все закінчиться.
А як можна знайти ваше? Це в соцмережах?
Забити поряд. І перше, я думаю, що він проіндексований, і перше, це зайти можете прямо зараз там з телефону зайти на портал поряд, подивитися, і там дуже все просто в декілька кліків. Тобто ми зробили все так, щоб людині, яка і хоче отримати допомогу, яка допомагає, їй не треба було там розбирати щось, багато дій якихось робити, це в декілька кліків. Тобто ви заходите на портал, там свій розділ, наприклад, знаходите свій регіон. От я, наприклад, з Сумщини, Сумська область, наприклад, місто Суми або Конотоп, я з Конотопа родом. Тобто там будуть всі запити по категоріям, можна поділити по категоріям. Тобто, там, наприклад, їжа, одяг і так далі. Тобто у нас багато людей так один одного знаходять, допомагають один одному без посередників, без яких ти можеш зателефонувати цій людині напряму, і ти будеш впевнений, що саме конкретна людина, вона отримає допомогу, вона тобі буде вдячна точно.
Чи заохотило більше на донати людей, коли ви стали проводити аукціони з відомими людьми?
Ну, ми якраз з цією метою і придумали саме такі аукціони. У нас ось, наприклад, Жан Беленюк, з ним особисте спілкування, футболка ним підписана, це олімпійський чемпіон. Найсильніша людина світу Вірастюк Василь. Тобто вони всі люб'язно погодилися прийняти участь в нашому аукціоні. Тут питання було навіть не зібрати гроші, тому що ми зібрали гроші певні і направили їх якраз на закриття заявок на порталі «Поряд». А більше все-таки, так як ви сказали, дуже правильно, це привернути увагу до самої проблеми, тому що є багато людей, і, на жаль, у нас за рік повномасштабного вторгнення їх менше не стає, їх стає тільки більше, які потребують допомоги. І ми бачили по діаграмі, у нас є аналітика певна, що коли ми ці аукціони проводили, люди, вони бачили це або, можливо, по телебаченню, або в соціальних мережах, і кількість закритих запитів, вона збільшувалася.
Це допомогло.
Збільшувалася десь там 20-30%, такий сплеск був протягом місяця. Тобто і ми будемо такі ще проводити аукціони або інші якісь формати для того, щоб привертати увагу, щоб люди не забували. Розумію, що всі стомилися, але якби ми не були от об'єднані, якби не допомагали один одному, то вже б не було б країни, 100%, в цьому впевнений. Тобто, якщо ми втомимося, цього і хоче ворог наш, це хоче Російська Федерація, щоб ми втомилися, отак от, як кажуть, нас ізмором взять, але їм це не вдасться. Їм це не вдасться, точно ми від цього не стомимось, поки ми не переможемо до останнього окупанта, не виженемо з нашої країни, я думаю, будемо працювати.
А яку ви бачите країну після перемоги нашу?
Я бачу країну після перемоги, точно вона буде справедливою, тобто з працюючим законом, там, де люди захочуть жити, вона точно буде, я б сказав би, таким центром Європи і політичним, і економічним. Тому що ми вже зараз бачимо, і приїжджають і німці, і французи, і американці, які вже планують інвестувати сюди в країну. Вони будуть розуміти, що після нашої перемоги це буде просто клондайк економічний, я думаю, і ми вже, оскільки вибороли суб'єктність, тобто ми раніше ходили з протягнутою рукою, тобто, ну, ми знаємо, тут давайте будемо щирими, відвертими, так? Тобто Україну сприймали як третю світу, якусь країну, що там, ну що там та Україна, де вона? Тобто зараз, коли ти кажеш Україна, і коли наші діти приходять, от мені розповідав нещодавно там мій знайомий, у нього дружина зараз в Сполучених Штатах Америки, тобто коли от вона приходила перший раз, перший день в школу, тобто її всі аплодували. Тобто українців з аплодисментами скрізь сприймають, і я впевнений, що ми повинні зберегти цей тренд, ми повинні бути ключовою країною. Я думаю, що ми будемо формувати майбутні політики всієї Східної Європи і світову політику в тому числі. На нас будуть уже, я думаю, орієнтуватися на ті наші здобутки, які в нас є, які ще будуть попереду. І ми в будь-якому випадку будемо тут ключовими в цьому питанні. Тобто ми вже не повинні цей тренд втратити, ми не повинні повернутися до того, що було. Та суб'єктність, яку ми вибороли, ми її повинні зберегти і приумножити потім і в економічному, і в політичному плані.
За даними Офісу Генпрокурора, наразі зафіксовано понад 63 тисячі зареєстрованих воєнних злочинів, вчинених окупаційними військами на території України. Відкриваються кримінальні провадження. Які статті превалюють?
Ну, ви знаєте, я підготувався сьогодні, якраз я взяв актуальну довідку. І, на жаль, цих уже злочинів зафіксованих їх більше 90 тисяч. Тобто із них найжахливіше, що близько 500 дітей українських вже загинуло, тисячі вони отримали каліцтво або поранення. І це правда, і зараз притягаються до відповідальності. Навіть вже 18 депутатів Держдуми було засуджено за українським законодавством. Я хочу тепер подивитися, як оці вони всі, ті, хто поборники радянського, кажуть, що це Радянський Союз і все інше, у них же всіх там віли десь в Іспанії, десь в інших країнах, Швейцарії, як вони туди поїдуть, коли буде рішення про їх екстрадицію. А по яким статтям у нас на сьогоднішній день йде розслідування, це і 110 стаття Кримінального кодексу, і 437. Генеральна прокуратура на сьогоднішній день дійсно розслідує по двом ключовим статтям. Це магістральні справи, ми називаємо їх в юридичній спільноті. Навіть уже є засуджених декілька депутатів Держдуми, ну там декілька, 18 депутатів Держдуми, якщо я не помиляюся, так я правильно сказав. Мені цікаво буде подивитися, як вони поїдуть потім, коли будуть ордери на арешт в Іспанію, в Італію, в інші, на Лазурний берег, так як вони Полюбляють, коли вже є вирок суду, який буде потім застосовуватись на території інших країн, їх повинні будуть затримати, доставити в Україну для здійснення правосуддя. По основним статтям у нас розслідується по 437 статті Кримінального кодексу і по 110. Тобто це порушення територіальної цілісності, це стаття 110, і 437 – це допомога в порушенні територіальної цілісності, також і державного суверенітету українського. Тобто про це йде мова. Тобто, ну, в даному випадку розслідування йде, але я думаю, що українці ніколи не зможуть пробачити те, що вчинило саме військово-політичне керівництво. Тобто ми засудимо, зрозуміло, офіцерів, ми засудимо там чиновників, якихось депутатів, але кожен українець тільки зможе видихнути, коли Путін, його поплічники, основні керівництво, ті, хто в Радбез ходить, вони понесуть покарання. І тут ще окреме питання як і для пропагандистів, тому що питання, вони думають, що вони ж, якби у них теж нічого не буде, все буде добре.
Так.
Там уже у Соловйова якийсь четвертий чи п'ятий будинок знаходять теж за кордоном, в країнах НАТО, його син вчиться в Великобританії. А якраз в Нюрнберзькому трибуналі і поніс відповідальність Юліус Шлейхер, якщо не помиляюся, він був головним редактором газети «Штурмовик», і він був повішений. То я надіюся, що російські пропагандисти, я не можу точно їх назвати вашими колегами, то вони понесуть точно таку аналогічну історичну відповідальність, як це вже було під час нацистського іншого режиму. Тобто тоді був такий ось нацистський режим, зараз рашистський режим. Тобто є в них дуже багато схожого, і те, що вони роблять, вони повторюють по масштабам катастрофи, по кількості людей, які загинули, те ж саме, що робили нацисти, коли приходили на територію нашої країни.
Дуже дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
І головне, щоб наша перемога була справедливими вироками трибуналу підкріплена.
Так, звісно.
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був юрист, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олександр Качура. Він вважає, що зараз представники парламенту і наші дипломати працюють над тим, щоб резолюція Генеральної асамблеї ООН була максимально чіткою та послідовною і стала реальним механізмом, а не декларацією для створення міжнародного трибуналу і притягнення до відповідальності всіх, хто вчинив злочин агресії проти України. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.